В Олександрійській громаді наразі перебуває більше десяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Кількість їх постійно збільшується. Зокрема, евакуаційними потягами прибувають переселенці з Донеччини, і більшість із них потребує медичної допомоги. Куди їм звертатися та чи мають вони підписувати декларації з олександрійськими лікарями, пояснила Тамара Сакара.
Медична допомога надається за будь-яких умов, не обов'язково укладати декларацію. Якщо людина зареєстрована в єдиній системі, вона має можливість отримати допомогу в будь-якому місці нашої держави. Єдине, що, звичайно, будь-яка праця повинна оплачуватися. Ми всі знаємо, що да, там вторинка оплачується за випадок, а первинка все ж таки за укладеною декларацією. І якщо у вас не той випадок, коли вам треба лягти до стаціонару, але перед тим все ж таки треба отримати ще й направлення від сімейного лікаря, можливо, там такі обставини. Мені б хотілося, щоб все-таки наші лікарі отримували заробітну плату за виконану роботу.
Попри те, що МОЗ не вимагає обов'язкового перезаключення декларації з лікарями, зробити це бажано. І в Олександрії є три лікаря, які продовжують набір пацієнтів.
Хочу акцентувати увагу всіх глядачів, що ми сьогодні маємо досить фаховий кадровий потенціал сімейних лікарів. Ми готові до прийому і заключення декларацій з черговою кількістю пацієнтів. У нас стали до роботи в минулому три інтерни, тобто це молоді, досвідчені вже люди, які прийшли на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги інтернатуру і сьогодні є повноцінними лікарями, зарекомендували себе в колективі як досить фахові і перспективні лікарі, тому ми запрошуємо до співпраці і готові надавати медичну допомогу.
Фахівчиня пояснила, куди звертатися і які документи варто мати при собі.
Алгоритм він незмінний. Людина має можливість звернутися до реєстратури, записатися на прийом. Для укладання декларації неодмінно і необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код, звичайно ж, телефон, тому що всі знають, що при укладанні декларації обов'язково прийде смс-очка. І ми готові працювати, коли людині буде зручно.
Щодня пацієнти із числа В П О звертаються за медичною допомогою, підписують декларації з лікарями, мають право перепідписати договір, якщо бажають змінити фахівця. До речі, двадцять фахівців із числа В П О знайшли роботу в закладах охорони здоров'я Олександрійської громади.